Чому жінки швидше переживають розрив стосунків? Бо після розриву стосунків жінки взаємодіють. Вони шукають подруг, друзів, колег або рідних, з ким можуть поділитися своїм болем, з ким можуть обговорити всі ті почуття, які виникають всередині них. Вони багато говорять про це, шукають підтримки, знаходять її і легше виходять із тяжких почуттів. А чоловіки ж натомість частіше закриваються і намагаються наодинці пережити всі ті важкі почуття, які в них накопичуються всередині. Але справа в тому, що якщо почуття накопичуються і не проживаються, вони нікуди не діваються, і вони є вашим внутрішнім тягарем, який навпаки шкодить вашій душі. Тому можу сказати з тих терапій, які я проводила, а також із ваших коментарів, що чоловікам складніше і довше проживати розрив стосунків через те, що вони все ж таки накопичують в собі ці почуття і нічого з ними не роблять. Через соціальні заборони, які виховувалися в хлопчиків з дитинства, вони менше відкривають свої почуття оточуючим людям і не шукають цієї підтримки зовні. І тому вони застрягають в проживанні важких почуттів. До речі, ось чому чоловіки можуть писати через роки своїм колишнім про якісь там почуття. І це не через те, що вони усвідомили через роки свою справжню любов до своїх колишніх, а це через те, що вони не прожили ці емоції саме тоді, в той момент, коли це треба було зробити. Яке ж рішення? Якщо ти досі повертаєшся в своїй голові до минулих стосунків, запитай себе: я сумую за людиною чи за образом, який створив у своїй голові? До речі, хочу сказати, що і жінки вдаються до отакого індивідуалістичного проживання розриву стосунків. І тому я би хотіла, щоб ви поділилися зі мною у коментарях, чи користуєтеся ви цією стратегією, чи все ж таки ви більше обговорюєте, чи шукаєте підтримку зовні, чи йдете до спеціалістів. Розкажіть мені про це в коментарях. Як ти переживаєш розрив стосунків? Що ж, якщо вам подобається це відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Також ви знаєте, кому можна відправити це відео. Підписуйтесь на мою сторіночку, зі мною весело, цікаво і психотерапевтично.
Мої відео не замінять вам вашої власної психотерапії, але мізки на місце поставлять. І з вами буду робити це я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!